Всім привіт! Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Зазвичай, якщо ви підписник цього каналу, але якщо ні, то мені дуже прикро, сподіваюся, вам контент сподобається і ви підпишетеся, то знаєте, що ми висвітлюємо ігрові новини та те, що відбувається навколо ігрової індустрії. Проте сьогодні в нас дуже і дуже незвичайний випуск. Порпавшись у своїх старих речах, я натрапив на, скажімо так, ігрові новини мого дитинства. Це ігровий журнал «Шпиль». Можливо, багато хто із вас його купляв або йому купляли батьки. Я от, наприклад, на гроші, які мені давали батьки, не купляв собі їсти, збирав і купляв журнал. Голодний, зате знаю, що там було на виставці І три. Тому, мамо й тату, вибачте. Коротше, давайте вже починати. Ви хочете надпотужний та тонкий ноутбук, аби його було зручно із собою брати та грати в улюблені ігри будь-де? Тоді зверніть свою увагу на ROG Zephyrus G шістнадцять, який втілює усі фантазії геймера. Адже у новий, тонкий, повністю алюмінієвий корпус поставили відеокарту Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто. Їй допомагає у швидкодії процесор Intel Core Ultra дев'ять із прискорювачами алгоритмів штучного інтелекту, аби ви отримували найкращий досвід використання. Враховуючи корпус, було встановлено високоефективне охолодження, яке дозволяє не нагріватися процесору із відеокартою і при всьому цьому зберігати ноутбук холодним, дозволяючи всій красі найкрутіших трипл ей тайтлів демонструвати свою графіку на шістнадцятидюймовому о лед дисплеї, який підтримує двісті сорок герц. Якщо цікаво, посилання буде в описі під відео. Ноут вартий уваги. Український журнал «Шпиль» вперше з'явився у дві тисячі першому році. Його в мене, на жаль, немає. І одразу, що варто зауважити, видавався він, на превеликий жаль, російською мовою. Вже нічого ти із цим не зробиш. Маємо те, що маємо. Давайте в минулому залишимо те, що було, і будемо рухатися далі. Адже важливо, яке майбутнє ми створимо, які рішення ми будемо приймати сьогодні. А те, що наш український журнал видавався іншою мовою, це, звісно, прикро. Просто уявіть, якби вже тоді відбувалася популяризація української мови. Нехай тільки на рівні ігрової індустрії. Хто зна, можливо, сьогодні ми вже б мали українську локалізацію в тих проєктах, в яких, як мінімум, є польська. І серія Call of Duty була би цілком та повністю переведена на солов'їну. Але багато чого змінилося після повномасштабного. Я впевнений, що сьогодні журнал, якби був, то публікувався б українською мовою. Проте до сьогодні він, на жаль, не дожив. Закінчив своє існування у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спершу його друкована версія, а згодом припинив активність і сайт. В мене була величезна колекція, і я щомісяця його купляв. А потім у школі на якомусь уроці обговорював події з однокласником, які там у журналі публікувалися. Але всю цю колекцію показати я вам не зможу. Кожного літа я їздив до бабусі з дідусем, привозячи туди свої журнали. Або задля того, аби перечитати їх, або через те, що, за словами батьків, вони займали багато місця. Тому так і сталося, що всі вони на дачі. Як знаєте, частина того часу. Того часу, коли бабуся з дідусем були живі. Інтернет був не настільки крутим, і ми читали ігрові новини на папері.
А сьогодні вже і дідуся з бабусею немає, і журнал там лишився, як щось із минулого. Проте свого часу він мені здавався неймовірним. Сьогодні будемо розглядати на прикладі ось цих двох. Сам журнал мав досить багато рубрик, а розпочинався із перших слів головного редактора, які мали в собі трохи інформації, трохи подій журналу або обговорення якихось подій. Після чого нам демонстрували наповнення, коротенькі новини та, можливо, конкурси. До слова, у двох із них я переміг. Ну, як переміг? В одному взяв друге місце, а в другому перше. Подарували навушники та якийсь девайс, який не дуже мені був потрібен, тому я вирішив його продати своєму однокласнику. А за отримані гроші я, вгадайте що? Правильно, купив наступний випуск журналу. Ось такий малий бізнесмен. Після початку розпочиналась рубрика, яка називалася «Ігропанорама». Наприклад, в цьому випадку йде мова про найкращі ігри минулого року за жанрами. І згадали українські ігри разом із ось таким козаком Олдбоєм. Загалом рубрика могла складатися із всього різного і дуже цікавого. Потім йшли ігри, які потрапляли під категорію Мегагейм. Нескладно здогадатися, виходячи з назви, які ігри сюди потрапляли. Ті, які точно варті вашої уваги. Цього разу тут Enslaved Odyssey to the West, Fighting with NetherRealm, який дістався нарешті П К, саме перший Injustice, та Shadow Warrior. А в другому випуску Metro Last Light та та ж Injustice, тільки ще не діставшись до комп'ютерів. Після цього розпочиналася рубрика Play or Not to Play. Туди потрапляли ігри, які через низку різноманітних причин не були хітами. Тобто це могли бути непогані проєкти, але могли бути і досить поганенькі, проте вони могли сподобатися деяким гравцям. Зазвичай висвітлювалися їх сильні та слабкі сторони. Знаю навіть хлопця, який перед купівлею якоїсь гри завжди читав висновок, який писав автор статті в кінці. Виходячи з неї, він вирішував, чи варто придбати ту чи іншу гру. Таких рубрик насправді було дуже і дуже багато. Наприклад, «Залізний цех», «Відстій», куди потрапляли ну геть погані проєкти, Industry, Аніманія, Columbia Brothers, Lab тринадцять та ще дуже і дуже багато. Кожна з них за щось, що зрозуміло, відповідала. В якійсь робили огляд відеокарт, процесорів або взагалі ноутбуків чи компів. В іншій розповідали про фільми, які крутять в кінотеатрах, чи новеньке аніме, і так далі. Я особисто обожнював рубрику, в якій розповідали про якісь майбутні проєкти. Наприклад, в цьому випуску мова йде вже про нині мертву гру Survarium, яка за час свого анонсу отримала неймовірний хайп. Цьому, звісно ж, допомагала звістка, яка всіх шокувала, а саме скасування розробки Stalker два та закриття джі сі Game World. Тому розробники звідти пішли, створили власну студію та вирішили зробити схожу за атмосферою гру. Обіцянок було дуже багато. І круті кооперативні місії, і цікавий місцями відкритий світ. Проте далі П В П діло якось все ніяк не дійшло, що врешті-решт призвело до закриття проєкту. Хоча, наскільки мені відомо, наразі студія займається чимось новеньким. Хоча дуже часто до цієї рубрики потрапляв дійсно крутий ексклюзив, коли журналісти могли потрапити на якусь виставку чи взяти інтерв'ю у когось із розробників та надрукувати найсвіжішу і найексклюзивнішу інформацію. Взагалі, дивлюсь на деякі події і здається, що вони сталися років п'ятдесят назад, та й взагалі не зі мною.
Дійсно, що якась минула епоха. Протягом свого життя журнал змінювався разом із трендами, наприклад, змінював шрифт та загальне оформлення, що робило його більш сучасним. А взагалі, сам по собі журнал був підлітковим і неймовірно цікавим, із своїми класними нововведеннями, які робили його унікальним та крутезним. Особливо останній редизайн, коли додали прикольні смайли до висновку, п'ять копійок, які могли додати інші автори до огляду, що робило його більш об'єктивнішим та цікавішим, і ще багато чого. Останнім головним редактором, який був досить довго, був Олег Скубицький. За його часів журнал випустив останні випуски, і вони були напрочуд чудовими. Плюс відкрився ютуб канал, на якому з самого початку публікувалися огляди ігор. Але почав потроху з'являтися у більшості населення інтернет, і оперативність новин журналу почала програвати оперативності інтернету. Не знаю, як ви, а я точно останні випуски купляв скоріше за звичкою. Хоча, скажу чесно, статті все одно були дуже і дуже цікавими, особливо коли розглядали різноманітні події та публікували якесь інтерв'ю. Тому журнал наче й залишився вагомим джерелом інформації, проте її вже було не так багато, як, наприклад, якихось п'ять-сім років назад. Тому дві тисячі шістнадцятий рік вже був без шпілю. Ось такий був колись український журнал. Чи доводилося вам його купляти? Пишіть у коментарі, буде неймовірно цікаво почитати. Плюс хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка допомагає мені створювати ці відео та покращувати їх. Щиро вам дякую. Особливо подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за вашу вагому та стабільну підтримку. Дякую вам, хлопці. Плюс подяка всім за донати. Але, любі глядачі, першочергово підтримуйте зе ес у. До слова, ми збирали на прилад нічного бачення для шістдесятої бригади, яка виконує завдання на Лиманському напрямку. І врешті-решт потрібна сума була зібрана. Всім дякую, хто долучився, і тим, хто ставив лайки, адже ви допомагали просувати відео. А ось сьогоднішнє відео добігає кінця. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео. До речі, якось бачив у Діма Дімича відео про передачу «Ігронавти». Теж була крута. Можете в нього подивитися це відео. Бувайте!